Відновлення майбутнє на цьому ми ставимо крапку. Ми, ведучі, журналісти, співробітники МГУ, ще раз дякуємо нашим глядачам, а також вдячні Рінату Ахметову за створення та багаторічну підтримку медіагрупи «Україна», яка стала лідером українського медійного ринку.
Ну так, дійсно, наші телеканали знає кожен глядач, який живе в Україні, а також мільйони глядачів по всьому світу. Ми впевнені, що правда, справедливість, демократія, людяність та Україна переможуть у цій страшній війні. Обов'язково переможемо, і ми зробимо на інформаційному фронті, не дивлячись на те, що ми прощаємося з інформаційним марафоном, все, що від нас залежить.
Переможемо.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції, був разом із нами. Ну а далі у нас випуск новин, і я передаю слово Олені Фроляк.
Дякую, Яно. Я вітаю вас.